Тарас Григорович Шевченко. «Сон». У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину? Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка, підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час та й запустить пазурі в печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той, щедрий та розкошний, все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба. Так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає. Шкода й праці. Схаменіться. Усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти. І той, і той. А що ж то я? Ось що, добрі люди. Я гуляю, бенкетую в неділю й будень. А вам нудно, жалкуєте. Їй-богу, не чую. І не кричіть. Я свою п'ю, а не кров людськую. Отак, ідучи по підтинню з бенкету п'яний уночі, я міркував собі йдучи, поки доплентавсь до хатини.
А в мене діти не кричать, і жінка не лає. Тихо, як у раї. Усюди Божа благодать, і в серці, і в хаті. Отож я ліг спати. А вже підпилий, як засне, то хоч коти гармати, і усом не моргне. Та сон же, сон напричуд дивний мені приснився. Найтверезіший би упився. Скупий жидюга дав би гривню, щоб позирнуть на ті дива.